З нами на зв'язку Наталка Діденко, синоптик. Пані Наталко, вітаємо вас.
Вітаю.
А що ви нам скажете з приємного? Коли варто очікувати, не знаю, дощів чи трішечки похолодання, бо, знаєте, енергетична система вже не витримує е, такого навантаження. Сьогодні будуть застосовані аж три черги одночасно відключення, і щось плюс тридцять сім, ну, якось не дуже втішає при такому розкладі.
Ну, я хочу сказати із втішного те, що зараз у нас літо, і я пропоную всім бути дуже задоволеними з цього факту, що у нас довгий світловий день до дев'яти вечора з хвостиком, що у нас, ну, і спека навіть це абсолютно нормальне явище для цього сезону. Тому я не зовсім вважаю, що нарікати на це можна, хіба що людям, які мають, звичайно, серцево-судинні недуги. Що стосується енергосистем, ну, це, звичайно, не до мене питання, але поговоримо, власне, про спеку. Так, справді, зараз спека, як ми всі є свідками цього, в Україну прийшла, і вона триватиме. І хочу сказати, що на півдні, у східних областях та у більшості центральних, окрім Вінниччини, спека триватиме до кінця тижня і сильна спека. Але на заході похолодніше, там вже зараз і пройшли дощі, і подекуди йдуть дощі, і температура повітря відчутно знизилася. І завтра, наприклад, це, ну я не можу сказати, що похолодання навіть, але зниження температури повітря торкнеться частково і північних областей, наприклад, Житомирщини та Київщини. Тобто трохи можна буде вже легше дихати там, ну, завтра, післязавтра. Але повторюся, що ось ця спека, цей перенос е, повітряних мас з півдня, з Аравійського півострова, е, він е, буде тривати, буде тривати ця спека на півдні, на сході та у більшості центральних областей.
Пані Наталко, а як рятуватись від такої спеки? Можливо, дасте якийсь рецепт?
Ну, ви знаєте, я можу поділитися там власним досвідом, наприклад, так, оскільки я зараз, ну, відповідально намагаюся е, ставитися до е, вмикання чи не вмикання кондиціонерів, то, наприклад, ну, вологе прибирання за можливості, руки занурювати у холодну воду десь по лікоть, це, ну, можна швиденько десь знайти, воно, до речі, допомагає. Якась така волога невеличка така серветка, можливо, на потилицю, ну, віяла чи навіть звичайні якісь там папірці, ну, очевидно, десь це з першої до шістнадцятої, це пік сонця, і, ну, на ньому точно не варто перебувати, ну, хіба що у когось не виходить інакше. Пити багато води, насправді, хоча з іншого боку, ми зараз дуже багато води споживаємо, і багато людей, особливо старших, скаржаться на набряки. Ну, словом, все як в спеку, ми прекрасно знаємо, як себе поводити під час спеки, і, звичайно, кондиціонери, ну, хто має можливість вмикати, але все ж таки хай ця електроенергія піде більше на потрібніші якісь речі.
Угу. Власне, зараз багато роблять прогнози наші електроенергетики щодо е, того, як у нас буде графіки відключення, скільки у нас буде світло восени, взимку. Чи можемо ми щось прогнозувати щодо погоди? Чи варто нам очікувати, що, ну, можливо, сьогодні вже можемо говорити, що нас буде очікувати тепла осінь чи тепла зима?
Ну, ви знаєте, <clears throat> такі довгострокові прогнози, як правило, складають ворожки або е, так звані народні синоптики.
Це правда.
Ми, професійні синоптики, таких прогнозів не маємо, тому що розвиток метеорологічної науки, на жаль, ще не досягнув такого рівня, щоб е, прогнозувати принаймні достовірно ось такі тривалі періоди. Тому можу поділитися з задоволенням з вами і з глядачами прогнозом на добу, на три доби і тенденція, можливо, до кінця тижня.
Угу. Ну, е, найближчі три тижні, так, е, три дні, я так розумію, нас буде чекати все та сама погода, яка сьогодні зафіксована, чи ні?
Ні, ні, я ще раз повторююсь, спека буде на півдні, на сході та у багатьох центральних областях, а на заході навіть буде, от, наприклад, завтра, третє, третє в нас, та, завтра третє липня, на заході навіть місцями вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів чи сімнадцять-дев'ятнадцять, і трохи послабне спека у Житомирській та Київській областях.
Непогано.
Угу.
А ви знаєте, про те, що буде, складно говорити, але про те, що було, ми можемо, в принципі, говорити. В нас сьогодні друге липня, минув червень, і я зустрічав таку думку, що червень був прохолоднішим, ніж очікувалося, і, відповідно, нашій енергосистемі через це було трошечки легше. Пані Наталко, ви можете це підтвердити чи ні? Чи був справді червень у нас прохолоднішим, ніж, ніж зазвичай?
Ви знаєте, треба подивитися на висновки Центральної геофізичної обсерваторії, там статистику подивитися, я зараз, ну, не готова. От, але, перепрошую, бачите, зразу всі бачать, що це прямий ефір. <laughs> От, а, але, ну, в червні також спостерігалися відключення, ну, але просто зараз, ну, зрозуміло, коли спека, в червні зазвичай аж такої сильної спеки, ну, не буває.
Так, і одразу телефонуйте.
У нас десь останні дні були дуже спекотними, справді. Е, І тому якби все ось це споживання надмірне перейшло на липень місяць.
Угу. Ну, власне...
Ну, липень, до речі, зазвичай липень завжди найспекотніший місяць у році. Це, ну, зрозуміло, за статистикою.
Угу.